Кошти в еквіваленті 1,5 мільйона гривень отримало міське управління освіти. Цільову пожертву в рамках реалізації проєкту ЮНІСЕФ «Громада дружня до дітей та молоді» буде використано на закупівлю обладнання та меблів для укриттів освітніх навчальних закладів. Так, протягом листопада у сховищах з'являться мультимедійні проєктори та екрани до них, ноутбуки, шкільні столи, стільці, лавки та нове покриття для підлоги. Розподілятиметься допомога на основі поданих заявок від керівництва шкіл, садочків та позашкільних закладів освіти, повідомляє прес-служба міської ради. У громаді перевіряють сім'ї, де діти рідко з'являються на онлайн-навчанні. 25 жовтня служба у справах дітей разом з представниками ювенальної превенції та поліцейським громади Андрієм Карпенком провели обстеження сімей, що проживають в селах Піщаний Брід та Пустельникове. У полі зору опинилося три родини, в яких виховуються восьмеро дітей. Сім'ї відвідано через звернення навчальних закладів. Діти рідко з'являються на онлайн-навчанні та мають низький рівень щодо виконання завдань. У ході обстеження були проведені профілактичні бесіди з дорослими. Також поінформовано про можливе адміністративне покарання у разі повторних звернень навчальних закладів, повідомляє прес-служба міської ради. Відділення мовознавства Кіровоградської малої академії наук до Дня писемності оголошує конкурс «Слово в ціль влучає, ворога здолає» для учнів перших 11 класів. За умовами конкурсу треба відібрати одне влучне слово, яке стало новотвором під час війни, зафіксувати його історію виникнення та мовні засоби творення, представити у вигляді малюнку, фото, мема, інфографіки або логотипу, надіслати на електронну адресу, яка вказана на сторінці Кіровоградської МАН до 8 листопада. Озброєні словом завжди перемагають. Олександрійська громада отримала від Агентства США з міжнародного розвитку USAID гуманітарний вантаж у вигляді ліжок та ортопедичних матраців до них. Вони будуть розподілені між місцями компактного проживання переселенців там, де є найбільша потреба в ліжках, повідомляє прес-служба міської ради. На своїй сторінці Сергій Кузьменко зазначив, що в Олександрійській громаді 28 жовтня розпочинається опалювальний сезон. Мер міста подякував всім службам, які підготувалися, щоб в Олександрії було тепло. Потрібен певний час, щоб відбулися всі технічні процеси і тепло надійшло до осель олександрійців. Прохання всіх поставитися з розумінням. Після подачі тепла працівники ТОВ «Житлоустрій» у робочому режимі будуть усувати витоки, повітряні пробки, несправності та пориви внутрішньобудинкових систем теплопостачання. Телефони аварійної служби 050 59 36 082, 096 937 66 07. У неділю 30 жовтня буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс 9, вдень плюс 16. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду.